Так, прилади хімічної розвідки, В П Х Р і також інші. Так, ось на сьогодні ось ці зібрав, сьогодні буду відправляти. Так, кому потрібно, звертайтесь, є різні ось такі. Також є комплектуючі окремо, кожну комплектуючу окремо можете придбати. Часто просять окремо е, хімічні грілки, окремо піропатрони, окремо ампули. Ну, бо в людей розбилися і вони хочуть комплект заповнити, замінити їх, бо в них вже є цей прилад, або десь купили, і там розбиті ампули, чи чогось не вистачає, то в нас можете купити і окремі комплектуючі. І ампули, і будь-яку запчастину з комплектації. Ось такі. Це В П Х Р звичайний, це мінімальна розміром коробка, мінімальний набір. А ось це вже іде максимальний набір. Це вже по-іншому трошки називається В П Х Р М В. В ньому більше всього поміщається і коробка сама більша, як бачите, набагато. Ось. Ця малесенька така, і насос тут більший, великий. Там маленький, в кожному є насос, в кожній коробці. Ось так. Книжечки. Товста інструкція, як користуватися, більше, ніж на п'ятдесят сторінок. п'ятдесят з чимось сторінок. Оригінальна. Кому потрібно, звертайтесь. Також грілки іноді е, просять, не грілки, а точніше корпус, де розігрівати ампули. А сама грілка це ось. Ось цей піропатрон, це грілка. Ну все, кому потрібно, звертайтесь.